Є.
О, є.
Ну, тоді, тоді починаємо проводити консультацію. Добре? Всі присутні, у всіх звук нормальний, всі чують.
Так.
Будь ласка.
Так.
Так, добре. Ну тоді на все одно спочатку.
Ні, е, консультацію проводить атестаційна комісія.
Добре.
Я як представник.
Добре, тоді я.
Да.
Значить, значить, таким чином, дивіться, екзамен там проходиться в декілька, ну, хвиль, згідно того, як ви там записались на який день. Не забувайте, що якщо ви ще не, не подали заявку, да, то ви можете напередодні екзамену до вісімнадцяти нуль нуль подати. Зрозуміли цей момент? Далі, дивіться, коли на, буде екзамен, він, у вас там є дати і є час. На цей час ви, як завжди, повинні всіх, хто має бути, прийти. Ми перевіряємо вашу присутність згідно списку, і ви повинні показати свою ідентифікацію. Яким чином? Зараз там через Дію, там є, вам висилали лист, де через Дію ви себе ідентифікуєте. Це одне. Ну, можна яким чином? Паспорт, ідентифікаційний там якийсь у вас документ, і ви його показуєте на екран.
Алло. Алло. Це в мене щось не то з інтернетом.
Ні, ні, це Володимир Михайлович пропав.
Це в корпусі щось з інтернетом.
Ага. Так, а перше увімкнете. Так, на чому там зупинилися? Так, для участі в екзамені всі вступники мають бути зареєстрованими в кабінеті ЄДЕБО. Треба зареєструватися там до вісімнадцятої нуль нуль попереднього дня, інакше до екзамену вас ніхто не допустить. Тож не забудьте зареєструватися. Потім, коли ви зареєструвались, підключаєтеся на екзамен, обов'язкова ідентифікація йде по ай ді, паспорту вашому.
Ага, от все нормально. Олександр Анатолійович, проводиш, так?
Ну, як проводжу?
Спочатку ми чекали вас, а потім почав я щось трохи розказувати.
Ну, так, ну, ти, ти розказав, що роздаєш, роздаєш білети, да?
Я ще майже нічого не встиг сказати.
Е,
Ні, цього я ще не встиг сказати. Я поки про ідентифікацію казав.
а. Ну, добренько. Ну, тоді продовжуй ти тоді. В тебе, може, буде е, нормально. Нормальний
Так.
зв'язок.
Для дистанційної ідентифікації особи вступника будемо використовувати ваші ку ар-коди із Дії.
Добре?
Тож, хто не використовував їх, можливо, чогось подивіться, як воно все робиться. Ми вас ідентифікували, і далі ми божественним рандомом розподіляємо білети. Кожному надсилається білет на пошту і починається екзамен. Якщо раптом буде повітряна тривога, сподіваємося, їх не буде, або ще якісь форс-мажорні обставини, тоді екзамен ми призупинимо і потім продовжимо, коли ця непереборна обставина зникне. Ви дивитесь, де ви там, як ви будете його захищ-, захищати. Робити екзамен бажано в якомусь безпечному місці, щоб ви там не відволікались на тривоги.
В безпечному місці, в такому, де, щоб не переривати екзамен.
Екзамен. Так.
Олександр Анатолійович. От, і, щоб не переривати екзамен, тому що перервав екзамен, це не є добре, чого
Так, щось.
білет брати і так далі, і тому подібне, або взагалі переноситься в сесію. І це новий білет, і мається на увазі на наступний день. То ви краще знайдіть там, де бомбосховище, ну, в такому безпечному місці, щоб вам не переривати екзамен. Після того, як він вам прислав білет, ви подивились, все добре, а потім ви на, на цю ж саму почту, звідки прийшов білет, висилаєте через дев'яносто хвилин, вам буде сказано початок екзамену. Зрозуміло, що е, спочатку, ну, роздаються білети, ж потім, е, ну, Олександр Анатолійович, то він зарані по цим вашим адресам уже приготує, там тільки кнопку буде натискати, що відіслано, відіслано, щоб е, Затягувати час. Тільки м- час, ну це за хвилин. І білет отримав підтвердження, отримав підтвердження. А і коли через дев'яносто хвилин закінчується, ви висилаєте, е, висилаєте ваші відповіді. Висилаєте відповіді, і Олександр Анатолійович підтверджує, що отримав, отримав, відкривається і так далі, і тому подібне. Розумієте ось цей момент? Це теж дуже важливо. То не затягуйте із відповіддю, коли ви їх пишете. Так, Олександр Анатолійович?
Так. Просто у відповідь на той лист, в якому вам прийде білет, фотографуєте свої відповіді. Там три питання буде.
А, ну, згідно, згідно програми.
І, і згідно програми. Ви їх зробили, сфотографували, надіслали на ту пошту, з якої отримали білет.
Білет.
Ми це в себе фіксуємо і перевіряємо.
Ну і наступний, на наступний день до двох годин ми результати. Результати там ідуть яким чином? Там табличка перераховується в бали, які ви, ну, всі там сто балів, якщо ви повністю, ну вони перераховуються в двісті. Брав менше ста балів, це значить, то не пройшов взагалі. От, ну, в такому плані. Які ще
Так, які в кого питання?
питання будуть?
Можна питання?
Олександр Анатолійович, я, я все доповнив.
Кожне завдання порівну балів, чи
Да. А?
Ще раз.
кожне завдання порівну балів має, чи є завдання, які мають більше балів?
Та однаково, там приблизно по тридцять три бали.
Що, що? Скільки? Ні, ну це там, там є в програмі, ви можете почитати. Там де-то вот тридцять, тридцять два, тридцять, ну, в сумі сто балів. сто балів, але вони потім
Вони потім переводяться в двісті балів.
в двохсот, в двохсот розмір. Да. Тобто, хто дав сто балів, ну, то значить двісті отримав. В основному із досвіду, ну, і та беруть і десь в районі сто шістдесят сто вісімдесят.
Так, які ще питання?
Можна?
Питайте.
Е, Дивіться, ви говорили щось про Q R-код із Дії. Можна більш детально, бо трохи.
Набрав тридцять три бала, зато в акумуляції. Да, Олександр, спитай.
Так. Для ідентифікаційної ідентифікації, для дистанційної ідентифікації вступника Там у Дії є тимчасовий кю ар-код е-паспорт громадянина України.
Та можна, якщо цього немає, або якісь складності виникли, можна паспорт ідентифікаційний показати на екран, щоб можна було у вас і фейс. Це допускається,
Ну, щоб якщо у вас хороша веб-камера і там добре все буде видно, можна і так.
Я додам трішки пару слів. Тобто в цьому році МОН рекомендувало проводити ідентифікацію вступників через ку ар код, який генерується Дією. Не зовсім зрозуміло як, тобто, мабуть, показуєте на камеру ку ар код з телефона, отак от, як, а представник відбіркової комісії, значить, сканує своїм.
А ми скануємо.
Якщо це не проходить, якщо десь якість не дозволяє чи от, відсканувати нормально, то обов'язково майте при собі або паспорт, або загранпаспорт, або водійські права.
як сьогодні.
Ці три документи ну, дають право ідентифікувати вас як, власне, вступника. От таке.
О, уже питання.
Це
Олександр, ти перший задавав питання. Дорошенко.
Да, я задав, я вже руку опустив.
А, вже опустив, да? Трошина задавала питання.
А наскільки, да, цей екзамен буде відрізнятися від е, тих екзаменів, які ми з вами здавали на кафедрі? Тобто а, матеріали, ну, для підготовки лекційні, да? А, і чи можна використовувати для підготовки ті е, питання, які ми використовували для підготовки на екзамені?
Да.
На екзаменах?
Ну, а чим вони відрізняються? Ті ж самі питання.
Ну, вони не, вони, вони не будуть відрізнятись, правильно?
Ну, да.
програм. Дивіться програму. Всі питання є в програмі фахового іспиту, які є на сайті,
Да. У вас же є ж програма, ви ж бачили?
Мгм.
викладений в розділі «Вступ в магістратуру», сайт ве де е ка пе і крапка ю а.
Мгм.
Там є програма фахового іспиту, де всі запитання, які будуть в білетах, наведені.
Добре.
Стандарт. Стандартна річ.
Так, я ще доповню на рахунок отих кю ар-кодів. Якщо хто не знає, де вони, ви заходите в Дію, і у вас, якщо ви не міняли порядок документів, перший же документ – це ваш є документ, ви на нього один раз натискаєте, він наче перевертається, з іншої сторони кю ар-код. Але про всяк випадок тримайте біля себе ще й інакші якісь документи, раптом там кю ар-код не буде читатися чи ще щось.
Оце нововведення, яке ще не відпрацьовано, <laughs> ми ще не, ми ще так не робили.
Ладно, то якось воно буде. Так не було, щоб нічого не було. Ще питання які?
Ще питання, будь ласка. Що, нема питань? Ого.
Я правильно зрозумів, це буде, виходить, тільки письмова частина, розмовляти ми з вами не будемо, потім усно захищати.
Ні. Усно захищати не буду.
А Олексій, це, це Олексій. Олексій, хто? Це наш Олексій?
Ваш, ваш, Чижов, З Д одинадцять.
Ага. Добре. Ні, там е, немає ніяких.
Письмово.
Ні, це письмова частина прислали.
Окей.
Ми оцінили.
Письмово відповіді на три питання сфотографували, скинули нам, ми перевірили, проставили оцінки.
І все.
Додатково ніяких захистів не буде.
Питань не буде. Слава Богу. Можливо,
Можна питання стосовно частини вітроенергетики екзамену?
да, прошу.
У мене таке питання: наскільки детально має бути відповіді? Це питаю стосовно теорій ідеального реального ротора. Це те, що ми говоримо.
Так, як на екзаменах. Так, як на екзаменах.
Зрозуміло, зрозуміло.
Тобто
Нічим не
А, ну, то
деталі.
відрізняється.
просто повністю розписати теорію ідеального робота.
Може, на екзаменах не був
Все.
сторонні.
Так.
А, ні, ну, для сторонніх, ну, повна відповідь повинна бути.
Повна відповідь.
Ну,
І
повна відповідь.
ви коли відповідатимете,
Відповідь, я ж кажу, з Вікіпедії не проходить.
там просто минулими роками дехто відповідав наче правильно, але аж занадто коротко і стисло. Тобто, якщо ваша відповідь складається, грубо кажучи, з одного речення, то швидше всього, що вона якась неповноцінна. Тож не соромтеся, пишіть побільше, все, що знаєте. Ну, не треба там писати відповідь на одне питання на три сторінки, але не знаю, хоча б там на сторінку чи на півсторінки, бо одне речення – це маловато для нормальної відповіді. Питання ще в когось якісь є? Алло?
Ну, тобто ми себе е, показали, верифікувалися, і включивши екран, ми пишемо, ну, верні, камеру, ми пишемо екзамен е, дев'яносто хвилин, правильно?
Так. Камери у всіх мають бути увімкнені. І якщо у вас там буде якась підозріла активність видна на камері, то вас можуть або попросити, щоб ви такого не робили, або дискваліфікувати.
Тож нормально собі сіли, щоб вас було видно, спокійно, пишете собі екзамен. Ще раз, пишіть повні відповіді, наскільки це можливо. Якщо це там теорія ідеального ротора, то ви розписуєте. Не просто написали, що от є якась там теорія ідеального ротора і все. А більш відповідь, щоб була детальна і повна. Ще питання в кого які?
Вибиває. Ну, це треба вияснити, тому що тут що-то з інтернетом в ка пе і робиться неймовірне якесь речі, не дуже хороші. От, ну, тільки що питають, що з інтернетом, що з інтернетом.
Так, питання в когось якісь ще є?
М?
Так, не соромтесь, питайте все, хто що хоче знати.
Немає.
Питань нема.
Ні, немає.
Так. Не знаю, може щось забув сказати. Значить, ви відповіді нам надсилаєте, ми їх перевіряємо. На наступний день до чотирнадцятої нуль нуль ми їх уже, ну, оприлюднимо результати. Якщо раптом ви там не задоволені результатами, думаєте, що вас якось не так оцінили, ви можете подати ще апеляцію з чотирнадцятої до шістнадцятої нуль нуль наступного дня після іспиту. Здається, за це ще не казав. Так. Питань більш нема. Якщо питань ні в кого нема, тоді удачі, успіхів на екзамені. До побачення.